Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні в мене чудова новина для всіх тих, хто потребує ліків. Власне, в цій коробочці ліки, які мені вдалося замовити для моєї мами, яка є пенсіонеркою, в рамках проєкту благодійного фонду, який на сьогодні фінансує покупку ліків для вразливих категорій. І, власне, ці вразливі категорії – це всі вразливі категорії, які ви можете знати, це і сім'ї військових, і багатодітні, і ВПО, і пенсіонери, і. Я вам скажу навіть більше, це не перевіряється, тому ви можете, в принципі, замовити ліки, наприклад, для своєї мами, яка є пенсіонеркою, а отримати їх самостійно. Що потрібно зробити для того, щоб, власне, скористатися допомогою цього фонду? Все дуже просто. Ви завантажуєте на ваш телефон додаток Liki24. В рамках цього додатку, в принципі, ви можете купувати ліки, але ваша задача зайти в розділ, в якому буде інформація про цю програму, і заповнити дуже коротеньку анкетку. Там буквально пару питань буде. Обов'язково не забудьте вибрати, що у вас буде доставка, тому що не можна самовивозом з аптеки отримати ліки і отримати цю знижку. Тільки на доставці. І, відповідно, далі ваша задача оформити саме замовлення, і ваш бонус після заповнення анкетки, він автоматично буде у вашому додатку. І ви автоматично його використаєте на це замовлення. І, відповідно, сума вашого замовлення, вона зміниться на 500 грн на розмір оцього ваучеру, яку дає цей благодійний фонд. І єдине, що вам треба зробити, коли ви вже отримали ліки, отримуєте ви їх дуже швидко, це буквально 1-2 дня, в залежності від того, де ви знаходитесь, вам потрібно сфотографувати ту людину, для якої призначені ці ліки, і відправити за тою адресою, з якої ви отримуєте це прохання. І це все. Фотографія потрібна для того, щоб Liki24 могли відповідно відзвітуватися за ці кошти, які оплачуватиме їм цей благодійний фонд, і, відповідно, ви могли і далі отримувати ті можливості, те фінансування, яке такі фонди надають. Тому, ще раз, хто забув, в описі до цього відео я залишу і назву додатка, який вам потрібно налаштувати, який вам потрібно встановити. Я не бажаю жодному з вас хворіти, будьте здорові, не хворійте ніколи. Але якщо на сьогодні ви справді потребуєте допомоги на покупку цих ліків, я дуже раджу прямо зараз візьміть і скористайтеся. Тому що, знаєте, в благодійних фондах завжди все однаково. Кошти, вони закінчуються в якийсь момент. Тому, щоб встигнути, просто робіть це одразу. В описі до відео лишу для вас більше інформації. І також не забудьте підписатися на мій канал, зробити активним дзвіночок для того, щоб отримувати і надалі корисну інформацію про допомогу українцям.